Поїхали.
Так, третя рука.
Так, я не встигаю.
Чик. Третя рука
Зараз зблизька покажу.
працює. Потім отжим.
Та ні, давай по третій руці.
А, що?
Тут все бігає.
Це їздить, це їздить.
Я коли швидко бігаю.
Це опускає. Нажимаю.
Оця кнопка, оця кнопка, якщо підключити, він стопорить отут. Оцю штуку. Тобто ви виставляєте третю руку, нажимаєте кнопку, і він стопорить її. Ну, я її відключив, бо вона тільки мішає. Тут працює, третя рука працює, вона трьохсоставна із одне плече, потім друге плече, потім тут ще одне плече йде. Це працює, тут працює. Ну, тут все, все працює.
Отжим. Работает.
Є, давай, станіна.
Станіна не хитається.
Так, станіна.
Вместе з станком хитається.
Ну, вона там стоїть ще у нас на подставочці. Да, в дві сторони є.
Крутиться туди обратно. Раз, два. Маленькое давление тут.
Так. Тут ми підварювали, щоб не закручувати той болт, що там був. Ну, то давлення, бо нема, то він так медленно.
Все, зажимаем.
А ну покрути ще раз внизу циліндр. Якось так.
Все, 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 все.
О, шипить. Це там шипить?
Тут дивись.
Да, внизу педалька.
Це тут станіна. Так.
А, а.
Все, нажав. Чик, чик, чик. Пустив.
Пускай. Ні, зверху.
Заробив.
Ага.
І.
Придержи, бо... О.
Ну. Що ще таке?
Крутиться, віджим, зажим є, пістолет, понятно, то мелочи.
Що?
Пушка. Пушка теж. Ми відключили пушку, щоб вона лишнього повітря не жувала, але вона працює. Ця штука така. Тут коли нажимаю, то так. Пум, так, чик. І він випускає воздух. Пушка. Тут десь. А, він тут шипить. Десь тут шипить він. Коротше, десь тут. Так, ну так, от все працює. Оцей е, третя рука, вона тут прикручується болтами, отак. Сюди, туди. Його параметри.
Параметри пушки. Вроді все піймалось, по третій руці ще пройдусь. Ну, все бігає. Все регулюється. Все регулюється, все крутиться. Ну, так от. Лапа не, не падає, не кидає її. А ось ось. О, перестало шипіти. Оп. Ну, і ще раз повторюсь, його хитає, тому що він стоїть на роликах. Ну, щоб катати його можна було. Тележечка така у нас. Трошки поношена, але ще побігає. Дюрка. Там. Там. Ой, світ. Сейчас. Ой. Циліндр схований, ні разу навіть не розбирав, не, не дивився, що там, але бігає хорошо. Ой, тут покажу тоді. Ну, так. Тут в цьому пакетику ножка на третю лапу туди чіпляється. Підтримує дві пластикові, дві пластикові насадки отакі. Ой, отакі. Пластикові дві пластмасові є. Е, ну, для вентилей. Е, отвертка, щоб вентиля накручувати. Зелененька така. Що ще там? А, пластмаска на третю руку. Сюди, щоб підставляти, але в нас така штука була. Та й вроді все. А, і бочоночок на оцю лапу. Це сюди. Бочоночок. О, шипить. Оп. Не шипить. Все, є ще пружинки, ще будуть пружинки, я дам туди додатково, які тримають ось оцю. Ну тут пружинка отак. Ну, лапу цю тримає. Ще вони будуть. Пружинка сюди є додаткова. І пружинка отака от теж є ще додаткова. Вони в мене завжди про запас, щоб якщо вдруг лопнуло, ми швидко поміняли і побігли далі працювати. Стан адекватний.
Тут. Трошки в маслі її знизу не вимивав. По ізносу я не знаю, видно станінку, не видно. Тут, понятно, трошки і зазорчики є. Тут нормально, ці болти піджималися завжди. Ну, отак от. Що я тут знімаю? Тут не шипить, не спускає, там фітінги всі працюють, все нормально. Все.